Кіровоградщина – край хліборобів і воїнів. Центральна область України відзначає своє вісімдесятип'ятиріччя. З нагоди ювілею в театрі Корифеїв відбулося нагородження активних та самовідданих синів і дочок краю. Серед них і координаторка волонтерської групи «Армія СОС Кропивницький» Оксана Червона. Організація із дві тисячі чотирнадцятого допомагає українським воїнам. За ці роки зібрали, закупили і відправили на фронт тисячі посилок від автівок та тепловізорів до речей першої необхідності.
В тебе є два варіанти під час війни. Або ти в армії, або працюєш для допомоги тим, хто захищає нас на передовій. Волонтерство – це таке, ти хочеш, не хочеш, ти маєш це робити, тому що це твій обов'язок. Дуже класна штука волонтерський рух на Кіровоградщині. Дуже багато людей, яких ми знали до того роками, показали себе геть з іншої сторони. Коли важкі часи такі прийшли, ми побачили, на що ці люди здатні. І українці, на щастя, вміють об'єднуватись.
Із дві тисячі одинадцятого у волонтерстві і Ольга Присяжнюк разом із колежанкою Наталією Тарабриною ведуть справи благодійного фонду «Янгол життя». Організація опікується онкохворими дітками. Із допомогою благодійників вже допомогли більш як чотирьом сотням дітей.
Я дуже вдячна тим людям, які новим нашим партнерам, які з'явилися за ці два тяжких роки, які не забули про те, що діти залишаються, і наші підопічні – це особливі діти. У них, як ми говоримо, два вороги на одну букву – це рак і Росія. І боротися за своє життя ще й під час війни – це вдвічі складніше. Крім того, татусі деяких наших підопічних знаходяться на фронті і там боронять нашу державу, і їм дуже важливо знати, що ні про них, ні про їхніх дітей, їхні сім'ї тут не забувають і продовжують підтримувати.
Шлях від дільничного педіатра до керівника одного із найпотужніших медичних закладів України пройшла із вісімдесят дев'ятого року Лариса Андрієва. Каже, до ювілею рідної Кіровоградщини обласна лікарня підійшла із неабиякими здобутками. Нагадаю, на базі закладу нещодавно було проведено першу операцію із пересадки серця. Плани на майбутнє не менш амбітні.
Аби ми не були депресивним регіоном в плані медицини, тому всі новітні технології, які на сьогоднішній день є, ми їх будемо запроваджувати у нас в Кіровоградській обласній лікарні і в кіровоградській медицині. Якщо брати обласну лікарню, то ми перед собою поставили такі величезні амбітні плани по поводу розвитку трансплантології, по поводу розвитку ендоскопічної медицини, тобто це медицина одного дня.
Кіровоградщина тримає стрій на багатьох фронтах і робить вона це вже вісімдесят п'ять років. Ми заявляємо себе як в Україні, так і на світовій арені, як регіон з амбіціями та значним потенціалом, зазначив депутат обласної ради Ігор Волков.
Це не просто центр України і якась певна географія, це цілий пласт Науки, спорту, культури, промислового виробництва, особливо сільського господарства. І я думаю, що Кіровоградська область, як і інші області України, має своє місце, не просто місце на карті, а, безумовно, свою історію, і цією історією можна і треба пишатися.
Безумовно, під час урочистостей з нагоди вісімдесятип'ятиріччя краю хліборобів та воїнів відзначили багатьох аграріїв та військовослужбовців. Звертаючись до присутніх, очільники області наголосили, що вже другий рік Кіровоградщина є лідером зі збору врожаю і більшість воїнів, які боронять українську землю, також із Кіровоградщини.
Тут сьогодні наші славні захисники, наші воїни, тут ветерани, тут молодь. Це єдність, єдність всіх поколінь, в цьому сила. Я вірю, що ми пройдемо цей тяжкий, надзвичайно тернистий шлях до перемоги, і свої наступні ювілеї Кіровоградщина буде зустрічати в мирний час.
Ми область аграрна, і зараз, коли в нас в державі після двадцять другого року почалась повномасштабна війна, ви, шановні аграрії, в першу чергу стали волонтерами, і ви допомагаєте всім, як військовим, як і тим мешканцям, які попали в скрутну ситуацію. Також можна сказати, що ми на сьогоднішній день область і воїнів. Славетний наш третій полк, славні воїни, славні наші кіборги, які захищають з чотирнадцятого року нашу демократію, нашу незалежність. Слава їм, слава всім нашим воїнам.
Цього дня бойовому медику з нашої області вручили медаль Православної церкви України за жертовність і любов до України. Такими вже відзначили понад тисячу наших земляків.
Зичу кожному з вас, щоб ми всі стали свідками перемоги, а найголовніше зичу нашим воїнам, щоб як більше їх зі знаменами перемоги вернулися до своїх родин. А сьогодні молимося також і за всіх полеглих, щоби Бог прийняв їх до небесних осель і вшанував їх вінцями нев'янучої слави і віддячив за їхнє жертовне служіння.
Полеглих захисників зібрання вшанувало хвилиною мовчання. А під завісу заходу зібрання очікував дарунок від заслуженого артиста України Миколи Ярошенка, поезія українського пророка Тараса Шевченка до Основ'яненка.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава. Слава України! Слава нації!